Євро поступово зміцнів по відношенню до долара. Таку тенденцію показали сьогоднішні торги в Японії. Інвестори очікують, що на саміті країн ЄС будуть знайдені ефективні способи боротьби з борговою кризою. Дводенна зустріч політичних лідерів почалася у четвер. На конференції обговорюють поглиблення співробітництва між країнами Старого світу і, зокрема, створення бюджетного і банківського союзу. На сьогодні заплановані переговори щодо реалізації пакету економічного зростання і зайнятості в рамках ЄС. Західні аналітики кажуть, що за останній тиждень європейська валюта зміцніла завдяки зниженню ризику розвалу Єврозони і очікуванням, що Іспанія отримає фінансову допомогу. Хоча, відзначають експерти, в довгостроковій перспективі грошова одиниця ЄС найімовірніше подешевшає. Динаміка економіки практично відсутня в більшості країн валютного блоку, і зростання не очікують найближчим часом. В Україні курс євро за останні 2 тижні також збільшився, додавши в ціні близько 20 копійок.